Атака ракетним комплексом «Орєшнік» по місту Львів. Росіяни вчора здійснили цю атаку, про що вже на ранок офіційно повідомили, зізналися в цій атаці. От як це виглядало з камер спостереження на околицях Львова. Бачимо, що кілька таких спалахів яскравих відбувається. Місцеві мешканці нарахували шість прильотів, шість вибухів щонайменше. Там свідчення різняться, але ми бачимо і на цьому відео, що не один цей був удар. Ну, це характерна ознака «Орешника», коли сама ця ракета розпадається на кілька елементів ураження, так, на кілька частин, які от вже з високою швидкістю врізаються в землю. От ще один ракурс такої атаки з камери спостереження. Південно-західна околиця Львова. Власне, місцеві мешканці говорили про те, що вибухи лунали в районі аеропорту, ну, принаймні в тій стороні, скажімо так, на південній околиці міста, де розташовано і міжнародний аеропорт Львів, який з зрозумілих причин не функціонує. І от е, також йшлося про те, що вибухів на землі не було, були лише гучні такі звуки від саме контакту цих от елементів ракети із земною поверхнею або ж будівлями, але не було характерних спалахів, які з'являються після детонації бойової частини. Щоправда, навіть і цей удар завдав, очевидно, значної шкоди, оскільки місцева влада повідомляла про ураження інфраструктури, об'єкту інфраструктури у Львові. Сама ж атака відбулася, якщо бути точним, о двадцять третій годині сорок сім хвилин, що видно і на таймерах камер спостереження. Тобто пізно ввечері вчора цей удар відбувся. Більше, наприклад, львів'ян навіть потурбувала сама несподіваність, раптовість цієї атаки, оскільки після там десяти хвилин після оголошення повітряної тривоги вже відразу ж таки і почулися звуки, звуки прильотів. Тобто досить це, зокрема, для заходу України було небачене явище, коли так швидко прилітає саме ракета, от, в, пролітаючи величезну відстань при цьому. Значить, наші повітряні сили, повітряне командування з західного регіону повідомило про те, що ракета справді рухалася з величезною швидкістю тринадцять тисяч кілометрів. Власне, ця швидкість встановлена ракети тринадцять тисяч кілометрів на годину по балістичній траєкторії. Як ми можемо прочитати з повідомлення повітряного командування «Захід». Тип ракети, якою російські агресори атакували місто, буде встановлено після вивчення всіх її елементів, повідомляють військові. Але бачимо, що є вже інформація, що це саме балістична ракета, яка рухалася із неймовірно високою швидкістю. Ну і також повітряні сили вчора офіційно повідомляли про те, що Були дані про запуски ракет саме з полігону Капустін-Яр. Росія могла вдарити по Львівщині з полігону Капустін-Яр Астраханської області, повідомили українські військові в командуванні повітряних сил. Але це була попередня інформація, і це було таке, скажімо так, вірогідне припущення. От, <clears throat> ну, не було фактично стовідсоткової гарантії, що це був саме запуск із цього полігону. Хоча все вказує на те, що справді йде мова про запуск «Орешника» саме з цього полігону в Астраханській області. Коментував вчора ці можливі запуски саме речник, начальник управління комунікацій командування повітряних сил полковник Юрій Ігнат. І він заявив, що ймовірно були пуски з Капустіного Яру і вибухи попередньо пролунали у Львівській області. Інформація уточнюється. Ну, це була інформація, скажімо так, за гарячими слідами обстрілу. Згодом уже з'явилося більше деталей і про швидкість ракети, і про балістичну її траєкторію тощо. Що ж повідомляла місцева влада відразу після цього удару? Повідомляли у Львівській ОВА про те, що зазнав ушкоджень об'єкт критичної інфраструктури, але не уточнювали, який саме. Ну і просили людей до відбою залишатися в укриттях. Відбій, щоправда, тривав відносно недовго, оскільки повторних запусків, на щастя, не було, і згодом уже пролунали відбої на Львівщині. Також Максим Козицький, голова Львівської ОВА, повідомив, що було проведено лабораторні дослідження на місці ракетної атаки у Львові, і радіаційний фон у межах норми було встановлено. Перевищення рівня шкідливих речовин в повітрі теж не виявили. Ну, фактично такий заспокійливий допис від очільника Львівської ОВА. І справді якихось особливих наслідків, скажімо так, львів'яни вчора після цієї атаки не відчули, окрім просто ефекту несподіванки, можливо, там переляку в когось, але не більше того. І Андрій Садовий, також мер Львова, уточнив, що всі ці спекуляції навколо ударів по газовій інфраструктурі не відповідають дійсності. Вчора відбулося локальне відключення подачі газу в селищі Рудно Львівської громади. Це якраз околиця Львова, поруч із тим місцем, де прилетів цей «Орєшнік». І через ударну хвилю спрацювала автоматична система безпеки газу, написав мер Львова. З міркувань безпеки газопостачання тимчасово було припинене для трьохсот сімдесяти шести абонентів на кількох вулицях. Тобто це дуже локальне було відключення саме у цьому селищі Рудно на околиці Львова. Це не аварія в мережі, підкреслив мер Львова. Захист спрацював через ударну хвилю. Фахівці вже працюють на місці, перевіряють обладнання, після чого подадуть газ. Бо росіяни вчора спекулювали на тому, що удари відбулись також по газосховищах в районі Стрия на Львівщині.
І от цитували там деяких місцевих політиків зі Львова, що є локальні перебої з газом, нема тиску в мережі і так далі. І злорадствували, що, мовляв, от уразили газосховище і впали відразу, скажімо так, можливості подачі газу в помешкання по, по всій Львівщині. Це не відповідає дійсності, ще раз хочу підкреслити, це фейк і вкид, і, <clears throat> відповідно, жодних ударів там в районі Стрия зафіксовано не було. Те, що ми бачимо зараз на камерах спостереження на околицях Львова, це єдиний удар, який росіяни вчора здійснили. Удар цей, очевидно, мав саме демонстраційний характер. Тобто на меті у Кремля було продемонструвати свою всю відмороженість, свою готовність підвищувати ставки саме, ймовірно, на західну аудиторію, для Сполучених Штатів, для політичних еліт Європи був цей удар здійснений. От цільова аудиторія, очевидно, знаходиться саме там для Путіна. І вже сьогодні зранку в так званому Міністерстві оборони Р Ф заявили, що атака стала відповіддю на удари по путінській резиденції дронами. Тобто та подія, яку росіяни просто вигадали, заявивши, що Україна атакувала там у Валдаї путінську резиденцію. Ось повний текст російської заяви. Сьогодні зранку вона вже була опублікована. Ну і от вони заявляють, що це відповідь на ту атаку, яка була здійснена в ніч на двадцять дев'яте грудня в Новгородській області. Цілі удару досягнуто, вражені об'єкти виробництва, безпілотних літальних апаратів, ну і так далі, і так далі, енергетичної інфраструктури. Тобто вони заявляють, що вони там щось уразили на околицях Львова цим «Орєшніком». Ну, очевидно, що є пошкодження об'єкту інфраструктури, як вже було сказано, з боку львівської місцевої влади, але без уточнень. Ну і, зрештою, енергетична ситуація після цього удару у Львові не змінилася. Хочеться підкреслити, світло є, є певні графіки відключень, які діяли і до цього прильоту «Орєшніка». Офіційно вже підтвердили запуск балістичної ракети середньої дальності саме з полігону Капустін-Яр Астраханської області. І наші повітряні сили. Зранку, от буквально кілька хвилин тому, з'явився звіт повітряних сил стосовно деталей російських атак і обстрілів від вчорашнього вечора до сьогоднішнього ранку. За цей період, за ніч дев'ятого січня, ну от і вчорашній вечір. І серед переліку тих ударних засобів, які ворог застосував, вчора є і оця балістична ракета середньої дальності з полігону Капустін-Яр. Окрім цього «Орєшніка», в переліку також вказано, що росіяни запустили двадцять дві крилаті ракети «Калібр», запущені з Чорного моря, тринадцять балістичних ракет «Іскандер-М» С чотириста, С чотириста або «Іскандер-М». Тобто це йде мова про або ті, або ті балістичні ракети, поки не встановлено достеменно, які саме, але райони пусків відомі, це Брянська область. Тобто це або С чотириста, або Іскандери-М. тринадцять ракет, повторюсь. І е, дронів було дуже багато. двісті сорок два шахеди, гербери і безпілотники інших типів. Близько ста п'ятдесяти з цих запущених дронів – це саме шахеди. Ну, як ми бачили, більшість цих шахедів летіли на Київ, атакували українську столицю. Вдалося збити двісті сімдесят вісім засобів повітряного нападу загалом. От, е, і бачимо, от на цьому, е, на, на цій ілюстрації йде мова про двісті сорок чотири цілі збитих. Це двісті двадцять шість ворожих безпілотників, вісім іскандерів з дванадцяти, ну вісім балістичних ракет з дванадцяти і десять крилатих ракет із двадцяти двох запущених. Тобто, в принципі, значна кількість тих же калібрів, вона, на жаль, не була збита. Приблизно половина, трохи більше половини. Невпинно хвилі шахедів атакували Київ, інші українські регіони. Найбільше їх було на Київ спрямовано, цих шахедів. Ну і ми можемо побачити на цій карті від е, моніторингових ініціатив, які відстежують, власне, рух цих ударних засобів ворога, якого фактично характеру набула ця атака і які міста були атаковані. Бачимо, більшість цих от маршрутів, ниточок різних кольорів тягнуться до Києва. Це, зокрема, шахеди, це, зокрема, балістика з Брянської області, балістичні ракети, очевидно, «Іскандер» або ж їхні північно-корейські аналоги були застосовані. Це калібри, запущені з моря, крилаті ракети морського базування. Ну і, власне кажучи, якщо ми говоримо про кінжали, то теж їх спрямовано було в напрямку Києва. А «Орєшнік», ракета, власне кажучи, така гіпербалістична, балістична високої швидкості, стратегічного, скажімо так, характеру, формату і середньої дальності ракета, вона була запущена по Львову, про що поговоримо трохи згодом. Ну і також, як бачимо, було атаковано Дніпропетровську область, район Кривого Рогу, район міста Дніпро, Павлоград тощо. Бачимо, знову ж таки, і туди ворог запускав е, значну кількість і ракет, і е, дронів тих таки ударних. Отже, це, власне, по маршрутах атаки: Київщина, південь України, Дніпропетровщина, ну і Львів. Е, власне кажучи, стосовно наслідків цих атак, маємо станом на ранок найбільше деталей саме зі столиці, з Києва. Там, на превеликий жаль, є загиблі, в тому числі медики, через російські атаки, удари. Станом на ранок повідомлено з боку місцевої влади про чотирьох загиблих в Києві і значна кількість поранених. От про дев'ятнадцять людей писали станом на от п'яту ранку. Не знаю, можливо, ситуація змінилась на цю хвилину, але, власне кажучи, от така загальна картина. Віталій Кличко повідомив, що один медик загинув і загалом четверо постраждали медиків, надаючи допомогу людям в Дарницькому районі.
Е, Значить, відбулося це після повторного прильоту в будинок, де прибула, я так розумію, карета швидкої допомоги, евакуаційний автомобіль. І от під час вже надання людям первинної медичної допомоги росіяни завдали повторного удару по тому ж таки місцю, де вже прилітало. І, ну, ми бачимо ці кадри. Власне, атаковано було і житлові будинки, квартали, енергетичну інфраструктуру в Києві, логістику, залізницю і, відповідно, всюди є завдана шкода, значні пошкодження. І от рятувальникам довелося невтомно працювати всю ніч до ранку. Очевидно, ці роботи і зараз продовжуються для того, аби ліквідувати наслідки цих ударів. От уламки дронів ми бачимо на своєму екрані. Це двигун від шахеда, який лежить на землі буквально посеред вулиці Києва. Є кадри влучань в висотні будинки. Ну, от зацитую мера Києва Кличка станом на четверту сорок про наслідки комбінованої ворожої атаки по столиці. Пошкоджено житлові будинки, об'єкти інфраструктури, є загиблі і постраждалі, пише мер Києва. Наразі відомо про чотирьох загиблих і постраждало дев'ятнадцятеро людей. чотирнадцять із них медики госпіталізували, іншим надали допомогу на місці. Серед загиблих і один медик, і четверо медпрацівників постраждало. Є пошкодження критичної інфраструктури в деяких районах міста, перебої з електропостачанням і водою. В Дарницькому районі у дворі житлового будинку сталося падіння Б П Л А. Частково пошкоджений одноповерховий магазин, поруч із е, також скління вікон е, пошкоджено е, в е, сусідньому дев'ятиповерховому житловому будинку. Також внаслідок влучання уламків Б П Л А сталося загоряння в двох житлових будинках, гаражах. Це у нас Дарницький район, Деснянський район. Б П Л А влучив у дах вісімнадцятиповерхівки, виникло загоряння. Пожежа сталася в п'ятиповерховому житловому будинку, ще в одній п'ятиповерхівці задимлення в під'їзді. Ну і торгівельний центр і санаторій в Деснянському районі теж зачепило російськими ударами, ці будівлі пошкоджені. В Дніпровському районі уламки Б П Л А впали на дах одноповерхової нежитлової будівлі. І також сталося загоряння в шістнадцятиповерхівці і дев'ятиповерхівці. Два загоряння – це наслідок падіння уламків ворожих дронів. Вибуховою хвилею зруйновано дах триповерхового житлового будинку. В Дніпровському районі також на дитячому майданчику у дворі житлового будинку теж попадали уламки шахедів і біля трамвайного депо. І Печерський район теж згадується як той, який постраждав від російських обстрілів. Там падіння уламків стало причиною руйнування фасаду дев'ятиповерхівки житлового будинку і, і також нежитлову багатоповерхівку теж зачепило. Всюди працюють аварійно-рятувальні бригади. Ну і бачимо, що от в багатьох районах Києва є наслідки цих обстрілів зафіксовано, вони доволі суттєві. Також, власне, важливо відзначити, що станом на ранок в компанії «ДТЕК» повідомили про екстрені відключення електроенергії після атаки по столиці. Тільки но відновили електропостачання, зокрема в лівобережних районах Києва. Так от, маємо на ранок повідомлення про те, що йде мова знову про екстрені відключення, ну, оскільки, очевидно, пошкоджено об'єкти енергетики, ситуація в цьому сенсі надзвичайно складна, тому доводиться знову вдаватися до таких відключень.